Доброго дня, шановні пані та панове. Презентую вам однокімнатну квартиру за номером чотириста два у місті Ужгород, житловий комплекс «Квадрат», секція номер два, четвертий поверх. Запрошую. Ось таке планування. Зараз стану так, щоб було краще видно. Тобто маємо вхідну зону, праворуч санвузол, ліворуч кімната. Тут розміщуємо шафу купе. І тут також може шафа, до речі, стати. Невеличкі, але вже, як то кажуть, як вам буде зручно, так вже і зробите. Так, санвузол. До речі, таких квартир є дев'ять, майже десять, з різним плануванням, з різним розміщенням стін і так далі. Залишу посилання під цим відео, зможете оглянути. Далі йдемо в кімнату. Кімната з лоджією. В таких квартирах зазвичай забираємо нижню, нижню частину, лоджія залишається незалежною і також кімната окремо. Можна зробити скляну перегородку, вже як вам буде зручно. І кухня-студія. Ось так воно виглядає. Також, до речі, є така схожа квартира з ремонтом. Також прикріплю відео до, в опис. Бачите, всі точки розведено. Каналізація, водопостачання, електрика, все на світі. Е, вигляд у нас тут в двір. Ось так. Ось такий вид з вікна. Тобто, що ми маємо в цій квартирі? Вхідна зона, санвузол, кімната, лоджія, показую лоджію. Ось. І кухня-студія. Всім гарного дня і чудового настрою.